Бажаю здоров'я, український народ. Дивлюся, що нас закрили в Україні, як в якомусь котлі. І знаєте, що саме обідно? Коли стоїть прикордонник на кордоні і пробігає зайчик. Та хай собі біжить, правильно? Ну, не треба ні документів, нічого. Коли йде людина, зразу документи, куча така має бути документів, хрен їх ще пропустять. То виходить, в якогось животного прав більше, ніж у людини. Планета Земля создана для людей, так само, як і для животних. То чому за кордон зараз не випускають жінок і чоловіків? Це раз. Друге, ну ладно там чоловіків, да, хай захищають батьківщину, ще жінок. Даже мужиків-інвалідів не випускають. Закрили просто нас як у якомусь їбаному котлі. Народ, надо що-то делать. Надо щось робити, український народ. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе.